Убивали власних дітей, готували з них їжу та продавали, щоб вижити. Згадує дев'ятидворічний Аркадій Мардар про Голодомор тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Тоді йому було чотирнадцять. Він розповідає про жахливі поховання тих, хто помер від голоду, і про те, як його родина змогла вижити в цей страшний період. Але є одна історія, яку Аркадій Мардар досі не може забути. Про це далі.
Весна тисяча дев'ятсот сорок шостого року принесла чотирнадцятирічному Аркадію Мардару важкі випробування. Батько хлопця отримав листи від продовольчих структур із вимогою віддати всі запаси їжі за нібито заборгованість перед державою. Такі дії поширювались і на сусідів, а згодом і по всій країні.
Це вночі от, декілька чоловік заходять у хату, от, а декілька було на вулиці з желізними прутями, от, що по городі шукали схрона, от, де могли бути закопані продукти. От. Вони нічого не, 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 не знайшли, от, а е, частково вони в, по хатах, по кладовки почали шукати, деякі є, от, яка продукція. От, і все це от, збирали, от, і е, на поді знайшли гладущ, от, з фасолею. Мама навіть забула за нього, за, за, за цей гладущ, от, і за цю фасолю. Вони все це зсипали в один мішок. Після того, як прийшов той з надворю і сказав, що нічого не знайшли, от, вони з хати вийшли, от, от тоді вже почався справжній голод.
Щоб вижити, люди різали худобу, продавали майно, а батько Аркадія віддав сімейні поля. Старший син сім'ї пішов до армії. Рідна сестра Аркадія отримала продовольчу картку на двісті п'ятдесят грамів хліба на добу. Він почав працювати та разом із батьком їздив на південь України, обмінюючи речі на картоплю.
Одного разу ми доїхали з батьком, не знаю, аж до Стрия. О, аж очутилися у Стрию. О, і я лишився в вагоні стерегти свій той скарб, який наміняли. От, але почув рядом десь от, крики, от, і стрільбу. О, там сто... Я вийшов подивитися, в чому там справа. От, е, вийшов, от, дивлюся, там стояв поїзд, от, вагони, от, І, і, і що оказалося, що ці голодуючі от, вскрили один вагон, от, і почали його грабити. От. У тім вагоні оказалося мука. От. Мука у шовкових мішках, яка йшла на Ужгород. Посилають цю ж муку в шовкових мішках, а свій народ от, гине от, у нужді.
Аркадій Мардар, свідок цих подій, говорить, що Голодомор тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років був трагедією, де виживання коштувало людської гідності.
Коли я з батьком йшли на вокзал, то нас попередили, що дивіться, от, а на вокзалі, щоб продавали оці ліпьошки, млинці з картопляни, з картоплі, от, терті, на, от, жарені по п'ять рублів, от, штука, от, і холодець. О, холодець попередили, щоб не брати, не їсти, от, тому що він е, там десь хтось їв, от, і побачив у цім холодці дитячі нігті. О, що це було е, зварено з людських е, організмів, з, з дітей, от, холодне і, і щось на продажу. Цю жінку, от, що варила холодець, впіймали, от, її водили по Кельменцях, от з цією головою, от, а ця дитина була її дитина, от, власна.
Померлих від голоду ховали без трун, у спільних ямах, без хрестів, адже на це ні часу, ні коштів не було.
Так що мені було дивно, о, що коли я прийшов на це кладбище і подивився, там ні одного хреста не було. От, всі ці хрести повинімали, от, і спалили. Спалив хто? Люди, ті, які жили по сусідстві, не було, не, кроме голоду, ще був і холод.
Окрім того, що люди помирали від голоду, кагебісти убивали їх і просто так. Один із них час від часу приходив до будинку родини пана Аркадія, ночував тут і потім знову йшов до роботи.
Мама його все-таки допитала, де він пропадав, що його цілий тиждень не було. От, він так під секретом і сказав, от, що ходив, от, передягався у гражданське, от, і ходив по хатах у Івано-Франківській області, у, у Станіславській області, от, де були ці о, У бендерівці, по хатах у людей, де в, при, при вулиці Бендерівці. Випитував, що чи давали вони о, якесь продовольство, їжу для цих солдатів. От, якщо вони давали їжу, от, то він тут же розстрілював на місці, от, і на другий день от, це видавали, як то, що бендерівці були, от, і вбили людей цих. Це вважалося, що це не кагебісти от, розправлялися з людьми, а бендеровці.
Людей змушували віддавати останнє. Поля та землі, де навіть були будинки, конфісковували або примушували платити оренду.
Скільки дерев от, на городі, от, скільки курей, от, чи є там корова, здавали молоко, дерева обкладалися налогами, от, кури треба було яйці здати, от, корова треба було молоко здати. Хто не платив, то судили теж. Я пам'ятаю, от, коли от, забороняли ходити е, навіть по е, е, убраному полю, збирати колоски. От. За кожний колосок давали от, десять років тюрми.
В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році з'явились колгоспи, з часом скасували талони на продукти. В регіоні почали збирати перший більш-менш пристойний врожай, який дозволив зменшити масштаби голоду. Водночас репресивна політика продовжувала діяти. Страждали і помирали у селах і містах Української ер ес ер люди різних національностей – українці, росіяни, євреї, болгари, гагаузи, інші. Від штучного рукотворного голоду, за неповними даними, загинуло понад один з половиною мільйонів українців. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини С чотири.